Ну добей, бідненько, в нього low хп.
Ну як, блін, я забув. Оцей скін ключа, який дається за те, що ти забув.
Я нічого не понял.
Я тихо, все.
Угу. Only Knife називається це. Ой-ой-ой, якщо би ти на бомбу пішов, це капець.
Йо-моє.
<laughs> Там я впав. Та чому ти косу не береш? Коса це набагато краще, ти зверху мав бути. Тебе розстріляли. <coughs> Опа. Давай, в нього low хп десь там. Да, ні, не low. Міна це тепер хайп. <laughs> Попав 75. Друга летить, пригинайся. Так а що, типа. Ой, бляха, ти де?
Ну, конечно, за імом чел гуляє. Я не вспіваю його побачити, він мене вже сразу за мілісекунду вбиває.
Тихо, тихо.
Ну, конечно. Тупо їм.
Ес. Піпець, скільки просто ключів сипить.
Я вже 406 шагів зробив. Та я!
Ти на міну? Піпець.
Ну да, він мені прям під ноги поставив.
Ну піпець.
Як я з одним хп залишив?
<laughs> Ну факт. Якщо би снайперку взяв, то не знаю, може є шанси. І голову.
Да, як я зі снайперки що?
Голову можна. Тихо, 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 тихо. А, ти чо? На мене прямо летить. Та відстаньте! Ідіть Мішу Фордена поколібайте, блін. А! У мене low HP, у мене low HP. Все, на чеку стоїм. Що? Навіщо їх сюди приводиш?
Наче вони сюди б вони прийшли і без цього.
Не факт.
Ну як не факт, ну йому, ти ж кажеш, наш я їх привів. Вони по-любому сюди прийшли.
Добей, все.